Що дасть алґоцин? В алгоцині знаходиться мідь. Мідь відновлює функціональну діяльність печінки, може допомогти усунути захворювання суглобів, оскільки мідь бере участь у формуванні е, мастила в суглобах. Також може допомогти людині покращити загальне психічне самопочуття. Також у людини може з'явитися зосередженість, покращення зору, покращення росту волосся, зменшення слизу носоглотки. А також алґоцин може брати участь і покращити стан дванадцятипалої кишки. Здравствуйте, Андрію Андрійовичу. У мами підвищений тиск. Коли лягає спати, відразу уві сні підскакує дуже високо тиск двісті на сто сорок. М Р Т показало порушення в шийному відділі хребта. Лікарі розводять руками, ніхто нічого не каже. Ін'єкції, таблетки не допомагають. Вашу маму вилікувати нескладно. Почніть давати їй магній, глікоцитрохромін, ЕМА, приберіть глюкозу, обов'язково давайте мій препарат, ось цей сонміл, і обов'язково протягом дня сірантал. Давайте сірантал по три таблетки три рази на день, на ніч обов'язково давайте їй сірантал. В, в, вона себе накручує. Зазвичай люди, які себе накручують, багато читають, багато думають, багато щось обдумують, а чогось дуже сильно хочуть, вони накручують. Вона переживає за вас, за сім'ю, за людей, дивиться телевізор, не може потім на ніч заснути, це все накручує її, піднімається тиск.